Так, я в своїй майстерні показую будиночки. Маленькі будиночки. Ось такі маленькі будиночки. Оцей буде вісімдесят, він величенький. Коротше кажучи, отакі маленькі п'ятдесят гривень. Пташки п'ятдесят гривень. Оцей сто. Оці сто. Зараз я так покажу ще раз, щоб було видно. Так, сто летить. сто. Оцей. сто. п'ятдесят. Та хай будуть усі по п'ятдесят оці маленькі. Пташки також п'ятдесят. Оці також сто. Так, цей японський ліхтарик, ось цей, сто п'ятдесят. Оцей також сто п'ятдесят. Оцей буде двісті. Так, ось так я покажу. Ось. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, оцей двісті. Крайній великий. Так, усе показала. Оце ось такий будиночок. Ось. А це ось такий будиночок. Ось оцей його лицьова сторона. Ось. Різноманітні. А цей можна як ліхтарик оцей. Так, здається, все показала. У нас іде сніг. Зараз я забрала коко. Одне розклювали коко. Ну, нічого, одненьке. У нас іде сніжок. Гляньте, який сніг лопатий. Лопатий, лопатий, подивіться. Вітаю! Ой, сьогодні йшла з міста ось щойно. Ну, може, хвилин тридцять-сорок назад. Як лупанули, я нарахувала тринадцять вильотів. тринадцять, оце таких ву-ву-ву-ву. І збилася. Там було, мабуть, штук шістнадцять, вісімнадцять, а то й двадцять. Бо я ж кажу, я збилася, ось біжить у мене водичка ось сюди, в цю, в цю діжку. Я носила, носила у той свій А, і ще ось сніжноягідник. Оцей сніжноягідник, бачите, оцей здоровий. Ну, це буде десь до ста гривень. Не весь кущик, ні. Десь я його поділю. Маленьким, іде сніг, телефон. Зараз підійду. Ось іще один, бачите, він такий дебелий цей кущик. Його можна поділити. А ось ці такі маленькі. Мене Тетяна питала. Ось вони. Ось. Ось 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 такі. Десь сантиметрів двадцять у них висота. Це в мене тут півколо таке. Тут їх багато. Ось це таку діляночку я за тридцять гривень можу віддати. Ось, ось, не показую те, що треба. Ось, бачите? Їх також можна поділити. Я саджала по декілька штук. Ой, як розло... розложило. Ну, я потім вийду, потрясу все, бо може поламатися. Сніг такий холодний, такий приємний, моя пташка. Гляньте, яка моя пташка. Видно зараз, що це ластівочка. Бачите? Булю, йдем у хату. Ой, яке гарне, ялиночка моя. Туйку як розложила, бачите? Також треба. Я її ніколи не підв'язувала. А ось ця туйка, я вам покажу, це східна туйка. Подивіться, вона майже не, не розкладається. Ну, трішечки так. Ну, я її в минулому році підв'язувала, а в цьому році я думала, що не буде снігу. Але сніг пішов у лютому місяці. Ну, це добре, що сніжок іде, буде земля вогка, мокренька, а там у нас таке буває, що ми в кінці лютого картошку садимо. Ось учора я тут, стільки в мене води, скільки там, сантиметрів тридцять, мабуть, від дна. Ну, ще, може, сніжок нападає. Ой, іде сніг, я так радію цьому снігу. Гляньте, ось це мій формований такими шапочками, це листочками. Ось воно припало, білочка моя. Ой, ой, ще ось ось такі пташки, які сидять на, ну, типу на дроті вони сидять. Ось там ліхтарик японський. Ну, у мене багато таких фігурок, але зараз вони всі покриті. Он янголи мої стоять під снігом, бачите? Там чотири штуки має бути. Десь коти лазили, мабуть, друлили. Так, ну, і ще покажу я. Роблю мордочки. Ось як оця мордочка. Ось, бачите? Ось як ота мордочка. Ось, а десь я козака зробила. Ось такі будиночки в мене ще є. Покажу вже все зразу. Ось оцей під ялівець Нана. Ліюня, на, іди, іди додому, я вам відкрию двері. Ідіть. Біжи.
Ось такий у мене зі сніговою, як оселедець <laughs> сніговий. І ще якийсь. Ось ось таке чудо у мене. А, і ось такий равлик у мене ще є. І ось таке, я не знаю, що це. Тюлень, не знаю. А, і місяця я не показала, і цього. Це я воду вожу на цій своїй. Зараз пройду. Раз уже показую усі, то покажу. А, і чуні ось у мене такі чуні є. Також я робила. Це типу сабо. Треба вийти, все, мабуть, постряхувати, бо шкода буде. Черепашка ось ось така. Ось такий чудик у мене ще є. Ось з, з очками такий чудернацький. Олень у мене ще є. Місяць. Місяць отакий. Ось він. Так, ну, у мене, я ж кажу, що у мене багатенько таких. Ось чайничок, два будиночки. Ще тут у мене щось було. А, ось сова, але її зараз не видно, вона під снігом. Ну, це я показувала Мегре і Пуаро, я їх дуже полюбляю. Їхні. Ой, у Мегре тю люлька впала. Це ж коти бігають ось так з люлькою. Ну і там мої такі витвори. Так, ну все, пішла в хату. Сніжок падає. Так добре. Так добре, так гарно. Я вже сто раз казала, ще повторююся. Я люблю, коли падає сніг. Я взагалі е, дуже тішуся тим, що я живу оце в чотирьох сезонах. Я б, мабуть, в Африці не могла, не змогла б жити там, де немає зими. Тим більше там е, така спека. Я, я спеку дуже погано переношу. Але ну, куди тут? У нас також спека була цього літа за п'ятдесят з плюсом. Винесла. Все показала.